Протягом 3 днів на базі спортивного клубу «Крос» проходила першість Житомирської області з боксу серед юніорів. Те, що Бердичівська школа боксу є однією з найкращих на Житомирщині, вкотре доводили місцеві спортсмени. Окрім того, у всіх без винятку боксерів була єдина ціль – перемогти, аби потрапити на першість України.
В марте, в апреле и в мае будет проходить первенство Украины в разных городах. Приехало, у нас принимает участие 154 боксера с нашей Житомирщины. В этом году, как никогда, у нас заявилось примерно под 9 команд. Мы не считаем Житомира три команды, там Бердичева две команды и все остальные приехали. И Новоград-Волынский, Володар-Волынский, и Любар. Впервые Любар приехал, принял участие в первенстве области, Коростень, Малин, Коростышев. То есть география бокса на Житомирщине возрастает и поднимается.
Команда з Володарськ-Волинського у Бердичеві вперше. Тренер-викладач тамтешньої дитячо-юнацько-спортивної школи Юрій Залевський задоволений тим, як їх зустріли у місті чотирьох культур. Чоловік вважає виступ своєї команди вдалим, але до бердичівлян, каже, їм ще далеко.
Нам сподобалася організація, федерація, видно, що провела якусь роботу. Виступаємо ми теж у вас в гостях непогано. Сподобався зал, подобались бердичівляни, гарне місто, гарні люди. Кожен виступ – це набуття якогось певного досвіду. Ми приїхали, нас гарно зустріли. Будемо старатися ще приїжджати, тому що в Бердичева є що перейняти. Школа вже доволі давно.
Серед бердичівських спортсменів Юрій Залевський виділив одного. Саме його тренер-викладач вважає одним з найкращих.
Рома Маркарян. Видно, що хлопчик, я просто знайомий з його батьком, ми в Житомирі зустрічалися, і сподобався хлопчик настільки рік назад я бачив зараз, як підріс хлопчик, видно, що займається, їздить, напевно, на якісь збори. Бачу за цим хлопчиком велике майбутнє.
28 перших місць вибороли бердичівляни у різних вікових та вагових категоріях. Позаду залишили суперників з Любара, Коростеня, Малина та інших міст. Такий високий результат свідчить про те, що бокс у Бердичеві стрімко розвивається, переконаний міський голова Василь Мазур.
Приємно й те, що з 52 учасників від міста Бердичева 28 стали першими. Це говорить про рівень підготовки наших боксерів, це говорить про відношення тренерів до цього виду спорту, це говорить про бажання наших хлопців, бердичівлян, молодих бердичівлян відстояти честь, свою честь, показати майстерність. Мені, як міському голові, як голові Федерації боксу, дуже приємно, що і бокс, і другі види спорту сьогодні потужно розвиваються в місті Бердичеві.
Хочется сказать, что город Бердичев занял общекомандное первое место.
Что еще? Яркие есть ребята здесь, это Челичеев Олег, Челичеев Дмитрий, Кравец Алексей. Это те ребята, которые 97 год, мы от них ждем результата и участия в чемпионате Украины, чтобы они стали минимум третьими и были в сборной национальной команды Украины. О гостях хочу сказать, что понравились ребята с Любара, очень маленькие ребятки, но потенциал есть, видно, что тренер работает. Коростень мне понравился, понравился мне Коростышев. Новоград-Волынский есть мальчики интересные. То есть потихоньку все поднимается.
Брати Чулячеєві Дмитро та Олег добре відомі багатьом бердичівлянам. Вони неодноразово перемагали на турнірах у рідному місті та в інших містах України. На першості області хлопці теж не підвели.
Понравилось боксировать, мне нравится, уже занимаюсь долго. Соперник был ну, тяжелый и не очень тяжелый. Соперник мой тоже одноклубник, мы с ним боксировали в одном зале, только не на соревнованиях, между собой.
Я зразу автоматично став першим, ну, нема з ким боксувати в моєму весі. І багато є хороших, ну, бо є не дуже такі хороші. Хочу поблагодарити тренерів своїх Сікорських, Олега Олеговича, Ігоря Олеговича і їхнього отца Олега Владимировича, директора Лаврентьєва і детську юношескую спортивну школу.
Тепер на усіх переможців чемпіонату чекає поїздка на першість України. Бердичівські боксери там теж себе гарно покажуть, мають надію місцеві тренери.
Мы сейчас будем готовиться к чемпионату Украины, усердно тренироваться два раза в день, чтобы на Украине выиграть, занять какое-то место, первое место и поехать на чемпионат мира.
Урочисте нагородження переможців та призерів першості провели міський голова Василь Мазур та головний суддя змагань Олег Сікорський. Приємно, що серед тих, хто отримав грамоти за перше місце, дуже багато ще зовсім юних спортсменів, говорить Василь Мазур. Майбутнє України саме за такою молоддю, здоровою, сильною духом та тілом.